Вітаю! На відміну від кукурудзи, збиральна кампанія по соняшнику в Україні завершена. На сьогодні аграрії намолотили більше дев'яти мільйонів тонн насіння соняшника. Весь інший соняшник, який залишиться в полях, буде передискований. Щоб вигідно реалізувати ваш врожай, його потрібно дослідити на ряд показників. На які саме і для чого, про це розкажуть вам наші фахівці.
В Україні показники якості насіння соняшника нормуються Д С Т У сім тисяч одинадцять дві тисячі дев'ятого року. Насіння соняшника потребує уважного ставлення до таких показників якості, як вологість. Вологість в період зберігання насіння повинна становити від шести до восьми процентів. Якщо вологість вища, можуть створитися умови для самозігрівання насіння, з'явитися пліснява, зіпсуватися ядра. Вміст олії та її якість є одним із показників, що характеризує цінність тієї чи іншої олійної культури. Кислотне число олії характеризує доброякісність жирів. Найбільш часта причина високого кислотного числа – псування насіння при зберіганні, або коли соняшник перестоює на корені, з'являються гнилі і хвороби. Соняшникова олія, отримана з такого насіння, непридатна для харчових цілей і може використовуватися як технічна. Вміст протеїну в насінні соняшника – важливий показник при виробництві кондитерських виробів. Вміст протеїну для виробництва кондитерських виробів повинен становити не менше, ніж дев'ятнадцять процентів.
До показників, на які варто провіряти врожай соняшника, належать визначення смітної та олійної домішки, а також наявність шкідників. Для того, щоб провести ці дослідження, потрібно відібрати зразочок, і потім ми в лабораторії в себе розподілимо зразочок на фракції, де буде встановлено, який відсоток становить олійна домішка, а який смітник. І також ми визначимо, чи є чи відсутні там шкідники. Згідно нормативного документа, вміст олійної домішки повинен коливатися від трьох до п'яти відсотків, це в залежності від класу насіння соняшника. Вміст смітної домішки має коливатися від одного до трьох відсотків.
Додаткові вимоги є для насіння, що експортується за кордон. Окремими критеріями, підтвердження яких замовники вимагають лабораторним шляхом, є визначення залишкових кількостей пестицидів, мікотоксинів та токсичних елементів. При визначенні залишкових кількостей пестицидів замовники акцентують увагу на таких пестицидах, як хлорпірифос і хлорпірифос-метил. Дані пестициди з дві тисячі двадцятого року заборонені до використання в країнах Європейського Союзу, і того їх вміст в насінні соняшнику не повинен перевищувати одну соту міліграм на кілограм. Також слід звернути увагу на визначення таких залишкових кількостей пестицидів, як гліфосат і дикват. Засоби захисту рослин на основі диквату і гліфосату використовуються для десикації соняшника, і тому їх вміст в насінні може Встановлені в країнах Європейського Союзу норми.
Крім показників якості, у насіння соняшника також необхідно контролювати показники безпеки, а саме вміст токсичних елементів, таких як свинець, кадмій, миш'як, ртуть, мідь та цинк. Максимально допустимий рівень вмісту цих елементів регламентується державними нормативними документами щодо безпеки харчових продуктів, оскільки зазначені елементи можуть призвести до інтоксикації організму.
Надсилайте зразки насіння соняшника до Інституту здоров'я рослин, і наші фахівці розкажуть вам про ваш врожай все до дрібниць. Все починається з науки.